Китайські авто кращі за B M W і Mercedes? Ха-ха-ха, смішно. Ні. Скоро ви самі продасте свого німця і візьмете джилі. Так, колись китайські авто були мемом, але сьогодні ситуація змінилася. Настільки, що B Y D – Тесла з китайською душею. Чому краще? Mercedes досі шукає кнопку для запуску нової ери, а B Y D вже випередив Tesla за кількістю проданих автомобілів у дві тисячі двадцять четвертому році. То що ж вона вміє? Власні батареї, інноваційна технологія Blade Battery, що не горить, та ще й ціна мінус двадцять тисяч доларів від аналога німця. B Y D Seal, наприклад, розганяється за три і вісім до сотні, B M W M чотириста сорок i нервово п'є Red Bull. Geely – той, хто купив Volvo, а не навпаки. Чому краще? Бо це Volvo, тільки дешевше і з китайською практичністю. Хочеш німецьку якість, отримаєш її у Geely Galaxy L сім за двадцять п'ять тисяч баксів. Гібриди та плагіни, які економлять більше, ніж будь-який дизель. А ще футуристичні салони, які не соромно виставити в Інстаграм, на відміну від вашого Q п'ять дві тисячі шістнадцятого року. Hongqi – преміум, про який ви не чули. Але дарма. Це державний бренд Китаю, на якому їздять політики замість Майбах. А головне, візуально це Rolls-Royce для TikTok покоління. Hongqi E H S дев'ять – електрокросовер розміром з Q сім, з салоном, де шкіра м'якіша, ніж подушка вдома. Ціна від шістдесяти тисяч доларів. Audi Q вісім, а він поруч виглядає як припаркований калькулятор. Ні, китайці ще не створили ідеал, але поки ви чекаєте новий G L E, китайці вже зробили його швидше, дешевше і з TikTok-екраном на всю торпеду. Тому питання не чи краще, а коли саме ви пересядете на китайця.